Українських студентів, які через російську агресію втратили одного або обох батьків, підтримують партнери з Німеччини спільно з вінницькими волонтерами. Ірина Коваленко разом з німецькою організацією створила проєкт «Stiftunglife students». Цей проєкт спрямований на фінансову, матеріальну та емоційну підтримку. Детальніше у сюжеті розповість Євгеній Овсянніков.
Студентів українських вишів, які втратили одного або обох батьків під час російсько-української війни, підтримує німецька організація Stiftunglife. Волонтерка Ірина Коваленко спільно з німецькими партнерами створила проєкт Stiftunglife students.
Суть нашого проекту полягає в тому, що ми підтримуємо студентів або здобувачів вищої освіти, які втратили батьків на війні, не тільки з моменту повномасштабного вторгнення, а починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Або якщо батьки загинули внаслідок бойових дій.
Студентам надають матеріальну допомогу, підтримують емоційно, а ще допомагають у навчанні за спеціальністю. Іван Тур Павліковський першим взяв участь у проєкті. Його батько загинув на фронті під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Тепер Іван теж допомагає іншим студентам, які втратили батьків на війні.
Користь дуже велика, я можу сказати по собі, тому що це в першу чергу це підтримка в тому плані, що ми спілкуємось з людьми з Німеччини, з іноземцями. Вони допомагають нам в усіх аспектах, і медикаментами, і студентам фінансово, але так само дають менторів. І, наприклад, я майбутній лікар, і, відповідно, в мене є ментор. Його звати доктор Вольф, він з Німеччини, травматолог. І я теж розвиваюся в цьому напрямку, можу з ним консультуватися з якихось питань, він мені так само допомагає.
До кожного студента прикріплений ментор, який живе за кордоном. Він повинен мати диплом медика, якщо його підопічний навчається на лікаря, диплом юриста, якщо студент здобуває юридичну освіту, тощо. Він спілкується зі своїм підопічним переважно дистанційно, дає поради в навчанні та підтримує психологічно.
Це дуже крутий проект. По-перше, це взаємодія безпосередньо з міжнародними, ну, міжнародними <laughs> представниками, скажімо так, і це дає такий стимул для вивчення саме англійської мови, тому що це дуже цікаво спілкуватися з людьми з іншої країни, дізнаватися про те, як в їх відбуваються процеси там різні. Ну, тобто це новий досвід.
Раз в три місяці голова німецького фонду Юрген Геснер приїздить до України, щоб поспілкуватися зі студентами, які через російське вторгнення стали сиротами, та надати їм все необхідне – медикаменти, продукти, одяг, подарунки на свята. А ще голова фонду забезпечує стажування за спеціальністю у Німеччині. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.